В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. тисяча п'ятдесят шоста доба війни. Коротке зведення щодо ситуації в регіонах країни та про обстановку на лінії бойового зіткнення далі. Перевірка температури у комунікаціях та усунення повітря із системи опалення. У Вознесенівському районі керуюча компанія перевірила стан мереж теплопостачання. На об'єкті побувала і наша знімальна група. Серце амбітної та активної молоді. Вже місяць у Запоріжжі діє міський молодіжний центр. Що вдалося реалізувати за цей час та які плани осередку на майбутнє?
Молодіжний центр готовий для того, щоб чути голос молоді.
Окупанти чотири рази вдарили з авіації по Степногірську та Кам'янському. Стільки ж обстрілів з реактивних систем залпового вогню прийшлося по Новодарівці. Загалом під ворожим вогнем опинилися дванадцять населених пунктів області. Потерпали від атак безпілотниками, ударів з артилерії та ер ес зе ве.
Ворог завдав сто дев'яносто шість ударів по запорізьких містах та селах. Постраждалих серед місцевого населення немає. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на Запорізькому напрямку завершили облаштування мобільного командного пункту. Він забезпечить військовим надійний зв'язок і комфорт для ефективного керування операціями. Простір обладнали сучасною вентиляцією, інтерактивною панеллю, телевізорами, меблями, камерами відеоспостереження та зарядними станціями для забезпечення енергонезалежності в польових умовах. Нагадуємо про те, що триває безплатна евакуація з прифронтових громад. Минулого тижня зі Степногірська та Таврійського погодилися виїхати тринадцять жителів. Нагадаємо, для переїзду із небезпечних територій необхідно звернутися до гарячої лінії координаційного гуманітарного центру, номер якого ви зараз бачите на екрані, або зателефонувати до поліції. Вночі сили П П О збили п'ятдесят вісім із вісімдесяти ворожих Б П Л А, які атакували Україну. Ще двадцять один дрон локаційно втрачений. Збиті ворожі безпілотники завдали збитків на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Черкащині та Харківщині. Зокрема, ворожі Б П Л А ударили по Богодухівському району на Харківщині. Відомо про трьох постраждалих людей, серед яких дитина.
В селі Мурафа Богодухівського району внаслідок падіння уламків збитого безпілотника пошкоджені житловий будинок, господарча споруда та автівка. Постраждали чоловік та жінка. Їх госпіталізували. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль окупанти спрямували безпілотник «Шахед» по місту Чугуїв. Він влучив у двір багатоповерхової забудови. Дівчинці віком один рік і сім місяців надали допомогу на місці. У неї діагностували гостру реакцію на стрес. Пошкоджені легковий автомобіль та вікна п'ятиповерхового будинку.
Минулої доби пізно ввечері ворожа авіація завдала удару по об'єкту інфраструктури в Сумах. Попередньо внаслідок атаки пошкоджено адміністративну та складську будівлю, вибуховою хвилею вибиті вікна у двоповерховому житловому будинку поруч. А в Часовому Яру, що на Донеччині, нападники під час артилерійського обстрілу вбили двох цивільних. Також одна людина поранена внаслідок влучання артснарядів у Великій Новосілці та одна в Андріївці.
Дві людини загинули внаслідок обстрілу Часового Яру. Місто знов потрапило під вогонь російської артилерії. Загинули жінки шістдесяти та шістдесяти шести років. На Донеччині вже давно не залишилося жодного безпечного місця.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. Минулої доби відбулися понад півтори сотні бойових зіткнень. Найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили сімдесят сім атак противника. Дрони підігріли російські об'єкти в Енгельсі, Саратові, Казані, Брянську та Тулі. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко. Серед цілей – заводи з виробництва компонентів і речовин для зброї, ен пе зе, нафтобаза, склади і пе пе о. Внаслідок атаки восьмого січня в лікарнях міста залишається тридцять чотири людини. П'ять із них перебувають у реанімації. Лікарі продовжують боротися за їхнє життя. Нагадаємо, внаслідок удару двома кабами поблизу промислового об'єкта загинуло тринадцять людей. Ще сто двадцять три отримали поранення. Це наймасштабніший удар із початку повномасштабного вторгнення, де зафіксована така велика кількість постраждалих одночасно. Про стан потерпілих дізнавались наші журналісти.
восьмого січня близько шістнадцятої години російські терористи здійснили два авіаудари керованими авіабомбами по Запоріжжю. Влучили біля адміністративних будівель промислового об'єкта та проїжджої частини. Ворожий удар забрав життя тринадцяти людей, ще більш ніж півсотня отримали поранення. Серед тих, хто й досі перебуває у лікарні, пані Лариса. Жінка тільки встигла вийти з прохідної, як опинилася в епіцентрі вибуху.
Я впала на, на лице. Е, Я тільки подивилась вправо-вліво, всі окна вибиті, там пожар.
Жінка згадує, до неї одразу ж підбіг чоловік, який допоміг накласти джгут на нозі. Потім її доправили до однієї з міських лікарень.
Осколок летел в, в крестец, в пятерку.
І он обжег там мені костну ткань. Вони мене фотографували, ка те, що там треба робили. І вже на другий день мене взяли і почистили зразу.
Разом із нею продовжує лікування у відділенні і її колега пані Ніна.
И все попадало, все.
Все попадало, все посипалось, люди падали, кого сильно ранило, кого вибуховою хвилею. У мене шматок стегна вирвало. Почуваюся зараз добре. Дякую лікарям, всьому медичному персоналу. Велике їм дякую.
Загалом до лікарні, де нині проходять лікування, переважна частина постраждалих. Тоді доправили сімдесят чотири людини. тридцять чотири з них й досі під наглядом лікарів, ще п'ятеро у тяжкому стані в реанімації. Десятеро у середньому стані у відділенні термічної травми та реконструктивної хірургії. Їх готують до наступних операцій, закриття ран та пластики.
Травми різної тяжкості з самого початку, тобто одного пацієнта ми вже навіть виписали на амбулаторне лікування, це незначні уламкові пошкодження, був прооперований і вже виписаний. Багато пацієнтів з поєднаною травмою, тобто це травми м'яких тканин, сполучені з переломами. Тобто ці пацієнти будуть лікуватися довше. Спочатку це буде закриття, відновлення м'яких тканин, далі вони будуть переведені в травматологічне відділення, де буде вже, будуть вже займатися відновленням їх кісткової тканини. Тобто, ну, для таких травм це лікування в стаціонарі не менше місяця, а потім ще реабілітація, це буде займати теж два-три місяці до півроку.
Система працює автономно, злагоджено, і ви знаєте, що в кожному районі міста є відповідні лікувальні установи, на кожному березі міста є відповідні спеціалізовані лікарні, які е, мають відповідну техніку і обладнання для того, щоб надавати допомогу е, пацієнтам в найважчому стані.
Також усі постраждалі внаслідок ворожого удару отримують фінансову допомогу від обласної влади в рамках програми «Назустріч людям». Для цього необхідно пройти судово-медичну експертизу і отримати лікарський висновок. Якщо це тяжкі тілесні ушкодження, на лікування виділяють п'ятдесят тисяч гривень, якщо середні – двадцять тисяч гривень. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал ем те ем.
Життя у твоїх руках. Тренінги з парамедицини для працівників заводу «Мотор Січ» проводять інструктори Координаційного центру допомоги Запорізької області. Відпрацьовують практичні навички надання першої домедичної допомоги при надзвичайних ситуаціях. Ці знання і вміння вже знадобились керівнику виробничої дільниці підприємства восьмого січня, коли ворог вдарив кабами по місту. Тоді запоріжці змогли допомогти один одному ще до приїзду швидких. З подробицями Ольга Ларіонова.
Інструктори відпрацьовують теорію і практику надання першої домедичної допомоги в екстрених умовах з працівниками Мотор Січі. Акцентують увагу на особистій безпеці, безпеці оточуючих, а також постраждалих. В умовах війни ці знання життєво важливі, кажуть волонтери, тож їх не зайве час від часу повторювати та відпрацьовувати.
Наразі Мотор Січ один з обстрілюваних, одне з найобстрілюваних підприємств в Запоріжжі. Для них ці навички життєво необхідні, як і в цілому для всього населення наразі України, особливо Запоріжжя. Сьогодні приділяємо увагу темам непрохідності дихальних шляхів, кровотечі, невідкладні стани та безпечний доступ до постраждалого.
Особлива увага – практичне відпрацювання допомоги пораненому при екстремальних травмах.
Притримуємо, потім відтягуємо, затягуємо вниз. Знизу просто легенько прокатили. Теоретичні знання – це добре, але теорія від практики дуже сильно відрізняється. Тому треба більше працювати руками, бо поранення бувають різні, і при різних пораненнях в різних ситуаціях потрібно діяти також по-різному.
У тренінгу вже не вперше бере участь майстер виробничої дільниці підприємства Євген Заруба. восьмого січня, одразу після ударів кабами по вулиці Моторобудівників, він не розгубився і надав першу домедичну допомогу чотирьом пораненим містянам. Того ж дня на сайті Координаційного центру допомоги написав: «Дякуючи вашому тренінгу, я сьогодні допоміг постраждалим людям під час прильоту».
Людини була кровотеча з ноги, тому що він отримав поранення склом у ногу. Він був у притомному стані, але в шоковому. Я взяв ремінь його, дістав, перетягнув, тому що, на, як нас вчили на, від парамедика, треба було наклати жгут. Але самого жгута в мене не було, не було турнікету, тому я взяв ремінь і перетягнув йому ногу.
Стали у нагоді ці навички і коли допомагав іншим містянам.
Він міг ослабити руку і жгут у нього спав, почалась би велика кровотеча. Тому я намагався його тримати, щоб у свідомості. Іншим людям, якщо у них були дуже серйозні травми, я як міг намагався притискати рани, щоб не текла кровотеча.
Всі тренінги авторські, не по підручниках із надання першої домедичної допомоги. Це практичні рекомендації, як рятувати себе та оточуючих при екстремальних травмах, зауважують інструктори.
Ми їх трішечки допрацьовуємо під сьогодення іменно Запоріжжя, як у нас це буває, вивчаючи ситуацію, як все ж таки це потрібно. Ну, деякі речі, які є по стандартам, вони працюються по стандартам, ми це роз'ясняємо, роз'яснюємо, але е, трішечки спрощуємо подання інформації, щоб звичайна людина її зрозуміла.
Загалом проєкт Координаційного центру допомоги з парамедики функціонує у Запоріжжі вже півтора року. Його інструктори співпрацюють із багатьма трудовими колективами міста.
Розуміючи усю складність безпекової ситуації в прифронтовому місті, ми заздалегідь створили проєкт, який направлений на те, щоб підстрахувати кожного мешканця, цивільного мешканця міста Запоріжжя з тематики надання першої домедичної допомоги. Як ми бачимо, станом на сьогодні є результат. По-перше, це десятки тисяч людей пройшли наші тренінги. По-друге, Виходячи з того, що були такі складні випадки та не дуже добрі ситуації в місті Запоріжжя, але згідно з відгуків ці знання вже комусь допомогли.
Зараз ми почали працювати з відділом освіти, навчаємо вчителів діям в екстрених умовах, так як вийшли всі на офлайн, на змішану систему навчання. Змішана система навчання – це діти все ж таки приходять до школи і мало ли що, щоб вони хоча б мінімальні ази мали.
У планах благодійників долучити до тренінгів учнів старших класів запорізьких шкіл, зокрема відпрацювати протимінну безпеку, а також першу домедичну допомогу. Адже з впровадженням у місті змішаного навчання ці знання та вміння їм дуже необхідні, наголосили у центрі допомоги. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Перевірка температури у комунікаціях та усунення повітря із системи опалення. Аби уникнути аварійних ситуацій та не залишити людей без тепла, комунальники працюють на випередження. У Вознесенівському районі керуюча компанія перевірила стан мереж теплопостачання. Зокрема, зробили заміри теплоносія, який показав норму сорок вісім градусів. Комунальники зазначають, одна з найбільших проблем під час опалювального сезону – саме низька температура у будинку та повітря у комунікаціях. Тож здійснюють планові моніторинги за необхідності, ремонтні роботи. Загалом на контролі Запоріжремсервісу понад тисяча житлових будинків.
Було планове обстеження елеваторного вузла, виявлення температурного режиму та при, згідно причин усунення повітряних, ліквідація повітря у системі опалення. При опалювальному сезоні основна проблема – це скупчення повітря в системі опалення, з чим ми на протязі всього опалювального сезону ми боремося і усуваємо їх при всій можливості. Ті аварійні ситуації, це течі, це буває такі ситуації, працює муніципальна аварійна служба, а також ми займаємося поточним ремонтом.
Опалювальний сезон – це один з найважливіших, найвідповідальніших етапів з обслуговування цих об'єктів. Щойно завершується поточний опалювальний сезон, розпочинається підготовка до наступного. Втім, навіть коли запуск опалення відбувся і житловий фонд забезпечений теплом стабільно, це не означає, що роботи припиняються.
Вмотивувати молодь залишатись у Запоріжжі та підтримати ініціативи з розвитку і пошуку себе. Вже місяць, як у місті діє міський молодіжний центр. За цей час осередок став магнітом для амбітної та активної молоді. Про місце, де можна не лише мріяти, а й втілювати бажане в життя, розповість Єлизавета Швайко.
Розмовні клуби, кінопокази, арт-терапія чи заняття з психологічного розвантаження – це лише частина заходів, які організовують на базі молодіжного центру. А ще тут є бібліотека для тих, хто прагне розвитку та нових знань. Два дні на тиждень простір відчиняє свої двері для партнерських організацій, які також влаштовують тут свої ініціативи.
Будь-яка громадська організація може прийти до нас, ми поспілкуємося, дізнаємось, хто чим займається, і побудуємо, можливо, класну співпрацю. Ми пропонуємо наш простір для партнерів, надаємо всю необхідне обладнання, все, що можемо надати, і запрошуємо їх в простір.
За місяць роботи на базі міського молодіжного центру провели з півсотні заходів, до яких залучили триста двадцять учасників. Плани у молоді амбітні – масштабуватись та збільшити кількість ініціатив. Для цього у центрі організовують круглі столи, де обговорюють пропозиції та думки креативної молоді.
Розпрацьовуємо далі проєкт співпраці з ЮНІСЕФ, в якому передбачено розширення клубів і також проведення різноманітних школ, наприклад, школи блогерства, також це профорієнтаційні зустрічі і також зустрічі, які покликані допомогти молоді в плані психологічних консультацій групових. Молодіжний центр готовий для того, щоб чути голос молоді. Проходить ідеятон. Це захід, який допомагає створити, скажімо так, візію міста, того, що ми можемо покращити в найближчому майбутньому.
Є й на меті й залучення міжнародних партнерів до співпраці. Головна ціль – створити у місті платформу, де молодь зможе знайти себе, реалізувати власні ідеї та знайти однодумців.
Я думаю починати з того, аби рекомендувати людей на програми міжнародного обміну студентами, на яких я сама була, тому що я маю теплі контакти і до мене звертаються як до запоріжанки, яка в якийсь момент приїхала в країну Європейського Союзу і розповіла про те, що тут взагалі відбувається. Місто залишається, ми стоїмо, ми боремося про те, наскільки ми взагалі класні і можемо бути надихаючим прикладом. І саме тому до мене звертаються мої друзі за кордону для того, аби запоріжан їздило на подібні програми більше, для того, аби ставати і поширювати цю ідею незламності всього українського народу.
В свою чергу ми чекаємо, що комунальна установа «Міський молодіжний центр» буде ефективною для залучення ресурсу від міжнародних партнерів, від благодійних організацій, що вони будуть розробляти відповідні спільні проекти для міста, що нададуть коефіцієнт корисної дії для молоді, зокрема, але, безумовно, для міста в цілому, щоб молоді люди тут залишалися, щоб їм було цікаво працювати, цікаво розвиватися, навчатися і, безумовно, створювати щось нове в громаді.
Міський молодіжний центр відкритий до співпраці, нових ідей і пропозицій щодо покращення життя у нашому місті. А оці анонси подій можна знайти у соцмережах. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Обмежені можливості кар'єрного зростання та роботи, брак зон відпочинку і культурних заходів. Саме це найбільше нині турбує запорізьку молодь. Такі дані наводить U-Report Ukraine. Це міжнародний проєкт ЮНІСЕФ, створений, аби вивчати думки молоді. Анонімне опитування проводили ще восени, котре пройшло близько тисячі респондентів віком до тридцяти років. Понад половина опитаних – запоріжці, решта – це вимушені переселенці. Турбують молодь і інші сфери життя в регіоні.
Найголовніше – це, звичайно, безпека, але ми не дуже можемо на це повпливати. А друге – це, мабуть, більше можливості все ж таки для молоді. Я дуже рада, що зараз це розвивається, що дуже багато подобних заходів у нас в місті. Але проблема в тому, що не вся молодь про це знає, і це потрібно якось більше розвивати, якусь чи рекламу. Я взагалі з проєкту «Ліга лідерів», і у нас зараз стартує, як ми придумуємо ідеї проєкту, які далі будемо реалізовувати. І це дуже важливо, як можна сказати, як практика, як просто дізнатися, як робити проєкти, з чого починати, як залучати людей, як писати, ну, самі проєкти.
Найближчим часом Молодіжна рада планує запускати проект міні-ініціатив для молоді. Це активність, спрямована на підтримку ідей молоді. І е, сьогодні ми якраз будемо напрацьовувати ідеї, які перетворяться в проекти і, сподіваємось, покращать Запоріжжя. Наша задача сьогодні зібрати якомога більш різнопланову, різнопланову аудиторію, яка представить інтереси максимально ширшого кола молоді Запоріжжя.
Проблемні питання та шляхи їх вирішення молодь обговорила під час панельної дискусії з представниками влади. Зустріч активістів, членів молодіжної ради та студентів відбулася у форматі «Ідея-тон» з елементами мозкового штурму. В ході обговорення були запропоновані і проєкти для залучення активних запоріжців, а також програми для соціалізації, навіть попри прифронтове розташування міста.
Ми реально хочемо гарні локації, гарні приміщення, open space, круті парки, місця відпочинку. Стосовно ментального здоров'я, ну давайте говорити відверто, ми всі травмовані цією війною. Так чи інакше, ми живемо в цій травмі. І тому так важливо говорити про цю соціалізацію серед діток, починаючи з дошкільного віку і закінчуючи молоддю, яка хоче працювати, бачити живу людину, отримувати, безумовно, профіт від своєї роботи і, так би мовити, родити щось нове.
Побічні реакції, алергія, толерантність до препаратів, розлади шлунково-кишкового тракту, ушкодження печінки та нирок. Такі наслідки внаслідок безрецептурного неконтрольованого вживання антибіотиків. Використання ліків, аби стало краще без фахового призначення, сприяє розвитку резистентності. Це означає, що з часом бактерії стають нечутливими до дії антибіотиків і лікування інфекцій ускладнюється. Про небезпеку у пігулках Ірина Чернова.
Ознаки грипу, лихоманка, біль у горлі. Майже кожен другий українець йде до аптеки за пігулками. Спершу противірусні, найчастіше одразу антибіотик, щоб не захворіти сильніше. Проте такі дії можуть лише нашкодити здоров'ю, зазначають лікарі.
Протимікробні препарати щороку рятують понад два з половиною мільйонів життів, але неправильне їх використання стає причиною глобальної загрози. Стійкість до протимікробних препаратів виникає тоді, коли мікроорганізми, бактерії стають нечутливі до лікарських засобів. В Україні ситуація серйозна. Щороку виявляють нові штами бактерій, які більше не реагують на лікування.
Самопризначений антибіотик може не тільки не вилікувати хворобу, а й навпаки призвести до ускладнень. Саме тому більшість фахівців вважають, що продаж антибіотиків, особливо широкого спектру дії, має відбуватися виключно за рецептом лікаря, який знає історію хвороби пацієнта та провів усі необхідні обстеження.
Не займатися лікуванням протимікробними засобами вірусних інфекцій, тому що протимікробні засоби на віруси не діють, на жаль. Ви можете лікувати одне захворювання, да, але ми знаємо, що під час приймання лікарських препаратів, да, протимікробних, то, на жаль, і потім слабший імунітет, да, що призводить до негативних наслідків.
Серед ускладнень, викликаних неконтрольованим вживанням антибіотиків, може бути діарея, алергія, блювота, руйнація клітин нирок та печінки. І найголовніша загроза – формування стійкості до таких препаратів. Це унеможливлює лікування та підбір медикаментів у подальшому. У підсумку всі відомі бактерії стануть стійкими, тобто резистентними до усіх наявних антибіотиків.
Ми займаємося тільки профілактикою, а випадки, які люди безконтрольно лікуються вдома, да, а потім звертаються до сімейного лікаря, на жаль, ця статистика є тільки в лікарів. Тільки вони бачать, як люди звертають, ну, в якому стані люди звертаються, і вже тоді лікарю вже важче підібрати препарат, який буде діяти і допоможе вилікувати хворобу.
Лікарі нагадують, триває сезон підвищених ризиків застудних захворювань, які досить часто супроводжуються ускладненнями. Якщо ви захворіли, важливо не займатися самолікуванням та не приймати антибіотики без призначення сімейного лікаря. Особливу увагу слід звертати на випадки, коли такі препарати використовуються без попередніх обстежень або аналізів. У такій ситуації слід обов'язково проконсультуватися додатково в інших фахівців, щоб уникнути можливих ускладнень. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.